Добрий день, шановні батьки, добрий день, найкращі діточки. Сьогодні, в День Святого Миколая, ми будемо робити Миколайчики. Що таке Миколайчики? Давайте з вами трохи над цим розмислимо.
Миколайчики – це традиційне солодке печиво або пряники, які печуть до Дня Святого Миколая і дарують дітям. Печиво може мати різну форму від простих зірочки, сонце, місяць до складніших півники, рибки, коники, ангели або чоловічки. Також поширена форма у вигляді дідуся у свиті з бородою. Рецепти тіста та способи виготовлення також можуть бути різні: підтиснені у дерев'яних формах рельєфні пряники або вирізане формочкою з розкатного тіста печиво, посипане цукровою пудрою чи помащене медом, або розписане різнокольоровою білковою глазур'ю. Сьогодні ми пекти не будемо, але розписувати Миколайчика ми будемо.
Ось я собі вибрала таку форму Миколайчика, вирізала. Це в мене буде пряник такий, Миколайчик. І що ми робимо? Розфарбовуємо коричневою фарбою його. Можна вирізати з кольорового паперу коричневого, або такий, оранжевий чи як. Ну, я для початку розфарбовую свого пряничка, Миколайчика. Ось я розфарбувала, це в мене форма печива Миколайчика. Що ми робимо далі? Ми будемо малювати тоненьким пензликом очі, гудзики і все інше. Беремо білу фарбу, бо завжди, частіше за все, розфарбовують білою фарбою. Робимо очі. Бровенята.
Потім малюємо отакі, наче манжетики невеличкі, хвилясті. Можуть бути рівні, як вам завгодно. Ось так. І на ніжках так само. Так. І робимо гудзики. А ще краватку метелик. Зазвичай це печиво, яке їстівне, а ми з вами зробили ту модель печива, яке має бути. Можуть різні бути. Я вам вже про це розказувала, розповідала. На цьому все. Бажаю успіхів. Зробіть кожен свого Миколайчика і подаруйте рідним і близьким. Доброго дня вам, гарного, міцного здоров'я і мирного неба!
Ой, хто, хто Миколая.